Ну і ми продовжуємо ефір. Вже тиждень Миколаїв без тепла. Рішення заздалегідь ухвалила місцева влада. У цьому опалювальному сезоні комунальним службам міста довелося працювати в екстремальних умовах. Частину теплогенерації ворог знищив обстрілами. Однак непередбачуваних ситуацій в місті вдалося уникнути, і нині вони вже готуються до нових викликів у наступному опалювальному сезоні. Минулого тижня закінчився опалювальний сезон і в Дніпрі, та тепловики там працювати не припинили. Вони зараз випробовують обладнання і складають плани на міжопалювальний період. Детальніше про те, як пережили холоди, наживо нам готові розповісти наші колеги, кореспондентки із Миколаєва і Дніпра Наталя Якобсон-Белібова і Ніколь Савченко. Вони вже на зв'язку. Бачимо їх в ефірі. Колеги, вітаємо і пропонуємо почати, Наталю, із тебе. Тож розкажи, будь ласка, про завершення опалювального сезону в Миколаєві.
Вітаю, Максиме. Наразі наші тепловики зізнаються, що, мабуть, цей опалювальний сезон був найтяжчий за всі 3 роки повномасштабного вторгнення росіян. Зокрема, і через обстріл, який стався у лютому вже цього року, коли в морози мінус 10 ворог намагався залишити наше півмільйонне місто без опалення і знищив частину теплогенерації місцевої ТЕЦ. Але домігся лише того, що 100 тисяч миколаївців, хто добу, а хто дві, залишались без опалення, а потім все доволі швидко вдалося полагодити. Миколаївоблтеплоенерго і ТЕЦ – це обидва наші теплогенеруючі підприємства, у зв'язці працюють вже майже 10 років. Тож, коли виникають такі непередбачувані ситуації, вони зазвичай працюють у зв'язці. Тож над усуненням проблеми цього разу працювали працівники і одного, і іншого підприємств. Як все відбувалося, більше розповість директор Миколаївоблтеплоенерго.
Наші люди вийшли, вони займалися тим, що злили теплоносій з всіх повітряних мереж, і потім, коли ТЕЦ запускалась, то дивилися, що вони правильно заповнились. Вирвали гідравліку, запустили підкачувальні станції. Тому що якщо би вчасно не спустити при мінус 10 на вулиці теплоносій, то система розмерзлася.
Нині на підприємстві проводять стандартні підготовчі роботи до нового опалювального сезону, і деякі з них, за словами директора Миколаївоблтеплоенерго, розпочалися ще у січні. Ремонтують котельні, а також котли, перевіряють ізоляцію, теплові мережі, проводять гідравлічні випробування, а ще обслуговують генератори, адже тепер вони невід'ємна складова кожного опалювального сезону. В цьому році їх теж довелось застосовувати, зокрема, після того, як росіяни здійснили у листопаді минулого року чергову атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури, і Миколаїв та область майже на 2 доби залишалися без електроенергії. Як вдалося виправити цю ситуацію, розповість далі фахівець.
Ми максимально проводили роботи і в блекаут, і для того, щоб котельні підтримати в роботі. Для цього проводився ряд робіт стосовно генераторів до електромереж. Все пройшли, працюємо в штатному режимі.
Також нагадаю, що саме Миколаївоблтеплоенерго продовжує обслуговувати понад 80 точок видачі питної води, адже в наших кранах вона досі залишається технічною. Зокрема, за словами директора, вже вдалося обладнати всі ці точки спеціальним устаткуванням, що не дає в морози замерзнути воді, а також вони обладнані генераторами, а подекуди й сонячними панелями для того, щоб під час відключення електроенергії миколаївці не залишалися без питної води. Наразі у мене вся інформація про те, як минув опалювальний сезон в Дніпрі, розповість моя колега Ніколь Савченко. Ніколь, вітаю і передаю тобі слово.
Так, привіт, Наталіо. У Дніпрі опалювальний сезон закінчився 27 березня.